Контролюю заглиблення, реагуючи на контакт. Саме так і має виглядати полювання на окунів влітку на вечірньому виході. Пакувати на кожному закиданні. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Донці, на локації, на якій я не був декілька років. Це річкова зона змагань на Печенігах. Та сама славетна річка з окунями. Дуже її люблю. До сутінок маю трохи часу, може максимум пару годин, але скоріш за все цього вистачить, бо влітку вечірній вихід – це найкращий час для полювання на окуня. В руках маю легеньку снасть, Optimus Nano з ванкішем тисячкою, нитку П Е нуль двадцять п'ять, трохи приманок на окуня в коробці. Гру починає стандартний класичний монтаж Polaris один і вісім на грамі. Подивимось, чи так тут все, як було колись. Окуня на поверхні я не спостерігаю, але першу проводку, звісно ж, роблю поверхневу. У Optimus Nano, як у Extra Oil снасті, власний стиль поверхневих проводок. Так рубати два грами вона не може, як це робить класична мікруха. Optimus Nano для цього як мінімум не вистачає потужності. Два грами він не прорубить. Тому звичайний наноджиговий зуд. Активне підбивання, інколи трошечки з паузою, але заглибитись монтажу я не даю. Цікавить саме поверхня. На середину контакт. Окунь все ж таки присутній на поверхні. Не такий вже й кабан, той самий звичайний спортивний. Боже, хоча б щось залишається незмінним. Якісно з'їв, то клювати буде. Віддай гачка. Сідай до підсаки. Працюємо. З цього сектору ще ніхто без риби не йшов. У мене за головою травичка. Це треба враховувати.
Цей, здається, кращий. Хоча ні. Той самий спортсмен. Просто спочатку він роздухарився трохи. Тікай, потім будемо роздивлятись. Поки що у мене гачок вісімка, але якщо окуні будуть такі, то скоріш за все застосую десятку. Це гачок на бонусних, а клюють поки що спортивні. Насправді ми тут зазвичай полюємо окунів з мікрухою, хоча б тому, що мікруха має більше можливостей. Тут інколи треба і три грами, і чотири протягнути дном. Але сьогодні я хотів, щоб все було максимально легенько. Це не трава. Це якийсь новий корч. Цього корча не було. Ну що ж, перев'язатись маю чим. Хоча часу, звісно ж, шкода. Перев'язавшись, я вирішив додати трошечки ваги. Окунь клює далеченько, не завадить перейти на максимум на півтора грами. Це нагода зазирнути до коробки. Коробка сьогодні багата, значно більша, ніж у мене тут зазвичай. Зазвичай тут два грами, Polaris один і вісім, все. Сьогодні маю Polaris один і вісім, причому в двох кольорах. Звичайний нуль перший і колір для течії двокольоровий. Polaris півтора дюйми маю на всяк випадок, якщо окунь буде ну, дуже дрібний. Маю Рінго один і шість, якщо він весь на дні і треба буде сплавляти мушлями. Гачки вісімка та десятка, трохи мормишок на всяк випадок, два вантажка грам та півтора. Зараз я спробую півтора грами з гачком десяткою, бо окунь дрібний, а Polaris поки що буде той самий нуль перший. Поларіса до бою. Півтора грами – це серйозно. Та сама швидка поверхнева проводка, навіть ще активніша, бо важчий вантажок треба підбивати, тримати на поверхні. Окуні здивувались. А де наш грам? Ми полюбляємо грам. Добре.
Півтора грами летять далі. Але так збирати окуня з поверхні, як грам, щось не поспішають. Що робити? Ну, звісно ж, завершити цю проводку, а потім наступну зробити більш глибоку. Втопити монтаж, нехай ляже на дно. Лягти на дно вони не дають. Окунь знайшовся на півводи. Окунь калібрований, той самий, навіть трошечки менший. Бачимо, якщо топити, якщо одразу не смикати, окунь їсть навіть на падінні. Ну, може це система, а ну давай. Я трошечки підбиваю, але заглиблюватись не заважаю. Дно. На дні контакт. На середині літа окунь клює з дна. Чому я не здивований? Тому що я на річці, на течії. На стоячій воді він перемістився на поверхню весь, а на річці розійшовся рівномірно. Присутній і на поверхні, і на дні. Мені це сподобалось. Топлю контролюючи. Він їсть і на падінні. Може, просто не треба було так смикати. В цьому і є суть підбирання. Реагуєш на ситуацію, робиш те, що дає ефект. Чи може просто їх там стая. Дивіться, як на кожному закиданні їдять.
Та ще й однакові. Звісно ж, то є гурт. Гурт спортивних окунів. Ситуація, про яку мрієш на змаганнях. Бо так стояти і набирати бали ніхто не наздожене. То працюємо. Півтора грами за середину. Контроль. Контакт. Нічого тут не змінилося. Річка з окунями дає окунів. Це вже серія, скільки вже три чи чотири на кожному закиданні. Спокійніша проводка з заглибленням. Контакт. Але окунь знов такий самий. Добре, давайте десяток, а потім щось змінимо. Скоріш за все, я перейду. Спробую сплав волочінням по мушлях. Десь тут має бути і більш заліковий окунь. Там вже їх штуків сім. Добити до десятка багато часу не займе. Тинць. Окунь стоїть стіною. Знайшовши з ним спільну мову, я пакую на кожному закиданні. Сходів нема, бо Оптімус Нано. Він в'яже все живе. Гачок десятка саме по цій рибі. Менше вже не треба. Контролюю заглиблення, реагуючи на контакт. Саме так і має виглядати полювання на окунів влітку на вечірньому виході. Пакувати на кожному закиданні.
Контакт. десять однакових контактів, десять окунів. Ну, насправді не всі однакові. Спочатку я намагався їх полювати з поверхні, швидко смикаючи. Але тут, тут та сьогодні краща тема – спокійний класичний мікроджиг на всіх рівнях від дна до поверхні. Що маємо? Маємо спортивну здобич. Котикам це було б щастя. Оптімус Nano всіх вас згубив. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Трошки жадібність згубила мене. Перебрав. Що робити далі, більш-менш зрозуміло. Відпустити цю чортову дюжину. Тікайте, котики. Рухатись далі з методикою, що вже знайдено. Всі рівні, півтора грами, Polaris один і вісім, ну може ще буду інколи міняти колір, але не впевнений. Рухатись точками, шукати, де стоять бонуси. Навіть якщо бонусів не буде, я вже дуже-дуже задоволений. Локація працює. Працює так само, як працювала колись. І найкращі сектори ще попереду. Це вже край. Саме той край зони, куди йшли ті, хто будував свою гру на бонусах. Річка тут вузенька, але спокійна, тому що глибока. Більше апстріму, щоб все ж таки втопити півтора грами. Ближче до берега, щоб топити їх на меншій глибині. Намагаюсь підсмикувати коротенько, щоб не підкидати високо. Тинць. Контакт. Тих самих спортивних окунів я тут вимучую. Насправді екстремальні умови для Optimus Nano. Така потужність півтора грами не пристосована для полювання на глибині три плюс з течією ще біля самісінького дна. Але щось все одно виходить.
Звісно ж, змагання я б програв тим, у кого класична мікруха. Але порибалити з задоволенням можу. Мені ніщо не заважає. Тинць. Окунів в річці відкалібровано. Один на гачку, решта за ним женеться, всі однакові. Ще раз туди. Одразу влучив в окуня, який посмикав, але чомусь не доїв. Чого ти не доїв? Хтось тобі завадив? Щука велика. Давайте щуку вальнемо. Ні, здається, що так теж вмовити нікого не вдасться. Як би я не нив, але на гачку лише ті ж самі спортивні, яскраві окуні донця вагою двадцять п'ять грамів. Сонечко вже низенько, кращого виходу вже не буде, то є такий варіант, що час завершувати. Тинць. Відчутний контактик. Він стоїть стіною, і якщо десь здається, що риби нема чи клює погано, це просто означає, що треба підібрати для даної точки оптимальну комбінацію ваги та руху. Вага у мене сьогодні єдина, найбільша для цієї снасті. А рух на мілині потрібен був трошечки жвавіший, а тут, де глибоко, я веду дуже спокійно, майже як восени. Єдине, що відрізняє цю риболовлю від осінньої, що паузи на заїдання не треба. Можна одразу підсікати, втягую активно, швиденько, ням-ням не робить. Тинць.
І знову окунь смикається. І знову без шансів. Без шансів, бугачок по ньому. Приманка його улюблена. І спортивного окуня ми з вами ловити вміємо. Теплий окунь додому, до теплої води. А цим коротеньким виїздом я задоволений. Я дуже задоволений тим, що локація жива, що окунь стоїть стіною, а тим більше на вечірньому виході. Треба сюди ще поїздити, і ключик до бонусів обов'язково знайдеться. А Оптімуса Nano ви сьогодні бачили в тій ролі, для якої, може, його і створено найбільшим чином. Як вудка, яка завжди на поготові. Є вільна хвилинка, є риболовля. Риболовля, на якій багато контактів та багато хвостів.